Миколі Тищенку вручена підозра. Під час обшуку у нього знайшли годинник за півтора мільйона і гори готівки. Мера Мукачева звинуватили у корупції. Балога продав землю навколо стадіона. Кортеж Орбана втрапив у моторошну аварію. Чи вижив друг Путіна? Про це і багато іншого розповім зараз. У студії Яна Кочкурова, і ми починаємо. Микола Тищенко дострибався. Д Б Р сьогодні зранку оголосила нардепу підозру та провело обшуки. Депутата підозрюють у позбавленні волі екс-військового у Дніпрі. Під час обшуку у скандального народного обранця під позивним «Котлета» знайшли гори готівки та годинник за півтора мільйона гривень. Фото з нажитим вже облетіли мережу. Особливо збурив суспільство годинник депутата. Вартість годинників бренду «Адемар» стартує від тридцяти п'яти тисяч доларів. Стаття, яку висунули Тищенко, передбачає ув'язнення волі до п'яти років. Слідство встановило, що охорона і сам «Слуга народу» напали на екс-бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра сина Павлова за попередньою змовою та із застосуванням фізичної сили і спецзасобів. При цьому вони завдали потерпілому тілесні ушкодження та незаконно утримували протягом певного часу. Офіс генпрокурора погодив клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Покарання за напад на екс-військового наздогнало і інших фігурантів скандалу. Так, вже звільнили поліцейського Богдана Писаренка, який брав участь в інциденті у Дніпрі. Про це Суспільному двадцять четвертого червня повідомила заступниця начальника відділу комунікацій Головного управління Нацполіції міста Києва Анна Страшок. Нагадаємо, що в Нацполі раніше підтвердили інформацію, що чоловік у жилетці з надписом «Поліція» на відео інциденту є співробітником поліції Києва. В той час він перебував у відрядженні по іншій справі, але якимось дивним чином прийшов на допомогу Тищенку. Наразі стосовно правоохоронця розпочали службове розслідування для встановлення правомірності його дій. Підозру сьогодні вручили і меру Мукачева Андрію Балозі. Його звинувачують у корупції. Посадовця та його спільників викрили Ес Бе У та НАБУ. В самого Балоги провели обшуки. Корупційна справа стосується продажу стадіону «Авангард». Слідчі з'ясували, що міський голова разом із очільником Мукачівської районної ради організували продаж трьох гектарів землі у центрі міста за заниженою в дев'ять разів вартістю. Ес Бе У повідомляє, що сам мер забезпечив прийняття рішення про продаж. Нерухомість реалізували за дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень, в той час як ринкова ціна становить вісімдесят чотири мільйони шістсот тисяч гривень.
Дві нові ТЕС будують у Києві. Це має допомогти містянам пережити зиму. Про це повідомляє влада столиці. Підприємства будуть використовувати сміття як паливо. Це дасть можливість позбутися частково звалищ і вирішити енергетичну проблему. Нині ж уряд розробляє план з будівництва міні-електростанцій по всій країні, щоб забезпечити світлом в зимовий період об'єкти критичної інфраструктури. Росіяни і досі ниють про українські удари по тимчасово окупованому Криму. Та насправді не лише окупантам в Криму, а й по всій Росії. Давно варто бути готовими до вибухів у своїх містах. Адже українські оборонці розробляють все більше нових технік та тактик, аби нарешті очистити українську землю від загарбників. Одна з них – рої дронів, аналогів яким немає ніде в світі. Деталі про це в сюжеті.
Україна планує створити спеціальний рій дронів, які зможуть атакувати цілі за мінімальної участі людини.
С точки зрения боевого применения, это в том числе расширяет возможности.
Творці такої ідеї планують, що дрони зможуть взаємодіяти між собою.
Фактически они могут один за одним э, выполнять необходимые задачи, пока техника не будет уничтожена.
Що це за такий винахід і як рій дронів зможе змінити хід війни проти путінської Росії? Сьогодні розповімо. Українські розробники створюють нове покоління безпілотників. Вони діятимуть узгоджено в так званих роях і вестимуть бої з мінімальною участю людини.
Если говорить об использовании технологии э, дронов, это в первую очередь дистанционно управляемых, э, автоматически управляемых, то в принципе работы по э, развитию именно методов использования дронов, они в основном на сегодняшний день все упираются как раз в возможности использования так называемых э, роевых структур. Это когда э, группа дронов используется, условно говоря, там, или одним оператором, или все они взаимодействуют в автоматическом режиме для выполнения тех или иных задач.
Американському виданню The Times київський розробник Сергій Крупієнко розповів, що незабаром компанія випустить інноваційну розробку «Штучний рій з дронів». Вони зможуть прикривати танки та стежити за супротивником.
Це еквівалентно появі парового двигуна на заводі багато років тому. Наше основне завдання – змусити роботів вести бойові дії, а не людей.
Вони зможуть прикривати танки та стежити за противником. Також Крупієнко розповів, що ці роботи зможуть спілкуватися, приймати рішення про те, хто з них атакує, хто збирає інформацію.
Мы должны понимать, что бьются не только в Украине. На самом деле э, методы использования так называемого роевого применения дронов, они на самом деле берут свое начало с шестнадцатого-семнадцатого года. В принципе, в мире достаточно много разных э, ученых и э, научных организаций занимаются этой проблематикой.
Заступник міністра цифрової трансформації Олексій Борняков підтвердив, що Україна тестує технологію рою як мінімум з однією компанією. Однак він наполягає, що Україна не дозволить військовій техніці стати повністю автономною, оскільки виключно людина має підтвердити необхідність та доцільність поразки цілі.
Мы видим достаточно сильные э, действия систем радиоэлектронной борьбы, соответствующих систем точечного подавления дронов. Э, подход к роевому использованию рассматривается как один из методов как раз вот борьбы с такими э, методами противодействия дронов, с одной стороны, потому что тогда дроны могут обмениваться информацией, и, условно говоря, попадание одного или нескольких дронов в так называемую систему э, внешнего воздействия, в том числе на сигналы позиционирования, они позволяют все-таки с помощью там, других дронов компенсировать этот недостаток.
Безпілотники можуть стріляти на ураження у чітко визначеній зоні, де є тільки ворог.
Это в том числе расширяет возможности, потому что такая э, группа фактически или рой дронов, он способен выполнять достаточно много задач. Первое — это не просто гарантированное уничтожение противника, потому что, условно говоря, мы видим, что эффективность уничтожения, например, той же техники дронами, она может составлять там порядка пятнадцати-двадцати процентов. Поэтому для уничтожения, как правило, иногда требуется пять и больше дронов для того, чтобы уничтожить одну единицу техники. Но в условиях использования э, роя эта эффективность может повышаться.
Творці також обговорюють можливість створення зони поразки, де дрони могли б діяти автономно.
Фактически они могут один за одним э, выполнять необходимые задачи, пока техника не будет уничтожена, и переключаться на следующую цель.
Дрони українського виробництва активно атакують цілі на території Р Ф. Деякі з них долають понад тисячу кілометрів.
Не лише влучно бити по ворогу, а й рятувати життя українських бійців. Сучасні технології здатні на справжні дива. В соцмережі розповсюджується відео з українським піхотинцем, якого від загибелі врятував якісний шолом. В ньому у міліметрах від голови військового застрягла ворожа куля. Кортеж угорського прем'єра Віктора Орбана потрапив в аварію, повідомляє видання «Більд». Сам Орбан не постраждав, а от один з поліцейських загинув. Іншого доставили до лікарні. Попередньо Д Т П спричинила шістдесятидев'ятирічна керманичка Б М В, яка не помітила байки правоохоронців з увімкненими сиренами та маячками.
Засновник WikiLeaks Джуліан Асанж вийшов на свободу і полишає Британію. Він погодився визнати себе винним у злочині, пов'язаним із розкраданням таємної інформації, який є наймасштабнішим в історії США. Зробив це в рамках угоди з Міністерством юстиції. Ця угода дозволить йому уникнути ув'язнення в Сполучених Штатах, як пише Сі Ен Ен. Припускають, що він вирушив до своєї родини в Австралію. Згідно з умовами угоди, прокурори Міністерства юстиції вимагатимуть для Асанжа лише шістдесятидвомісячного ув'язнення, що дорівнює часу, який Асанж відсидів у в'язниці суворого режиму в Лондоні, поки боровся із спробами його екстрадиції до США. Більше половини коралових рифів Малайзії втратили колір через глобальне потепління. Підвищення температури води призводить до відмирання симбіотичних водоростей, які надають коралам яскраве забарвлення. Тож Міністерство рибного господарства Малайзії вже закликало туроператорів обмежити доступ туристів до коралових рифів. Якщо температуру не вдасться знизити найближчим часом, знебарвлені рифи можуть загинути. За даними South China Morning Post, знебарвлення коралів є глобальним явищем. Його спостерігають у шістдесяти двох країнах. Це усі новини на цю мить. Більше чекайте о шістнадцятій. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новий випуск найсвіжіших подій.